Шок! Мер Дніпра вже чотири місяці не матюкається. Одеситка в прямому ефірі Тік-ток споювала пивом дворічну дитину. А в Рівному молодий чоловік під марихуаною прикинувся пенсіонеркою. Ви не хотіли цього знати, але трешові новини вас наздогнали. Супермама по-одеськи мережу облетіло відео того, як неадекватна жінка цілу ніч веде прямий ефір, п'є горілку та знущається над дитиною, не дає спати та ображає її. На відео жінка п'є алкоголь, кричить на дитину, шарпає і лається. Виявилося, що двадцятитрирічна дівчина поїла пивом свою дворічну племінницю, щоб набрати більше лайків та підписок. Дитину їй залишила сестра, поки у той ремонт. Дівчинку вже забрали відповідні органи, її подальшою долею буде опікуватися служба у справах дітей Одеської міськради. Такий ось вогник-вогник, жарко-жарко. На Черкащині нового начальника Т Ц К запросили на сесію міськради для знайомства. І знайомство дуже раптово стало дуже навіть близьким і інтимним. Місцевим депутатам вручили повістки. В Канівській міськраді двадцять шість депутатів. За словами міського голови, жоден з них на сьогодні службу в Збройних силах не проходить. А як вам такі засоби мобілізації? У Львові зупинили рух транспорту, щоб пропустити голуба. Львів точно культурна столиця. Поважного і пухкого голуба, який ніяк не хотів сходити з дороги, чекали, чекали і врешті прибрали. Навіть у галичан вривається терпець, коли хтось так безбожно тупить на дорозі. З міським головою Дніпра провели виховну бесіду. Він більше не буде матюкатися. Звучить як запис в щоденнику третьокласника. А ні, це реалії місцевої політики в Україні. Не секрет, що Борис Філатов любить сказати зайвого у коментарях на Facebook. Керівник громадської організації «Платформа Громадський контроль» Денис Селін все це уважно задокументував та відправив НАЗК. НАЗК, в свою чергу, звернулися до міської ради, щоб ті вжили заходів. Результат – вже чотири місяці Філатов майже не лається. Повна ху**, чесно. У Рівному цілком собі не старий чоловік тридцяти шести років клеїв своє фото у пенсійне посвідчення шістдесятивосьмирічної пенсіонерки і розгулював з ним та марихуаною по вулиці. Ми б про це б ніколи не дізналися, якби він просто не запанікував на вулиці, побачивши копів. Чоловік різко повернувся і пішов в іншу сторону, щоб не пересіктися з ними. Звісно, поліцейських така поведінка насторожила. Висновки робіть самі. Священник Московського патріархату із Закарпаття скидав прихожанам свої дікпіки. Відео з геніталіями святого отця злили в мережу. А відомим його зробив депутат Ужгородської міської ради Віталій Глагола. Після резонансу у Хустській єпархії заявили, що відсторонили отця від богослужінь. Такий ось православний амінь. Кременчуцька газета продовжує генерувати ведучих новин. Цього разу темношкірий Джон Кременчуцький розповідає про один з районів міста. Виглядає, скажу чесно, дуже екзотично, як для цього міста. А ви б дивилися новини з таким ведучим? У Києві чоловік продав авто, а потім не зміг змиритися з тим, що втратив свою рідненьку, і викрав машину назад. Свій вчинок він мотивував. Пильно стежив за колишньою і коли дізнався, що машину знову хочуть продати, його серце не витримало. Ось такі сучасні Ромео і Джульєта. Щоб бачити більше цікавих новин, підписуйтесь на Телеграф та слідкуйте за оновленнями.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.